Всім привіт, пацки! Ну що ж, е, нарешті, нарешті, я прям сподіваюся, що сьогодні завезет нам. Я нарешті випущу нормальний відос, бо прям не хотілося мені ні грама позоритися і мучитися з тим дропом, який мені давала ігра. Ну, сьогодні побачимо. Сьогодні прям є що показати, є на що покласти надію. Все, все залежить від фарту, звісно ж, і від того, що нам дропнеться. Так що, поїхали. Не забуваємо прожати лайкосик, не забувайте, якщо ви зараз дивитесь і хаваєте, смачного вам. Буду радий за комент, за лайкосик. Так що поїхали. Довго ждать не будемо. Начнемо із команди сезону самого события. Погнали. Що тут? Тут поки що буду собирати. І розмишляю, чи відкрити е, ці два якогось одного цього пака. Чи, а вдруг рискнуть і ці попробувати повідкривати. Ну, побачимо. Подумаємо по ситуації. Тут просто продаваємо є. Наскільки я розумію. Все ж таки можливий шанс. Побачимо. Ще є час. Розберемося на стрімах спочатку, що круче, а тоді вже побачимо по результату, що відкривати. Серія А. Поїхали со старта. У нас тут готовий у мене пакетик зразу ж із ігроком. Вопрос, буде волкаут чи ні, побачимо. Вроде гарантированно должен. Так, ТОТС, це в нас що? Вратарь Кобель? Ні. Сумір. дев'яносто п'ятий Сумір. А він, а, він не продавашка. Ну, это круто. Круто через те, що ви розумієте, які в нас є зараз в ігрі обміни. Также Ла Лігу я пройшов, но не позабирав наградки. А наградки то доволі інтересні. Поїхали со старта самого цікавого. Все залежить, чи буде тут щось е, хороше, чи ні, покаже ігра. Давай ми це оставимо, заберемо от ті бомжацькі. А те оставимо, ну, на саме інтересне, як завжди ж. Саме цікаве, як завжди, в кінці. Тут, так, кстати, я що розмишляв, буду, мабуть, тут аж у мене, а, ну дев'яносто п'ятого забирати більше всього, але побачу. Я поки що не спішу, побачимо, чи в мене хватить гравців на обмін дев'яносто сім дев'яносто дев'ять в общем, і тоді вже буду рішати, чи забирати Маскерано, чи все ж таки для контенту собрати ігрока, щоб був волкаут. Так, це в нас що? НАП. Ай. Ну, дев'яносто п'ятий. Це круто.
Сорлот. дев'яносто п'ять, кстати. А, а вже не покажуть. Блін, ну там круто. Прям круто, мені подобається. Куміри. В кумірах я відкрив усі рубінчики, будемо далі собирати тільки е, вже далі ресурси, які нам треба. Тут я поки нічого не відіграю, оставим. Так, поїхали до самого цікавого. Е, два пака сьогодні відкриємо. Сьогодні нестандартно два пака. Перший не продавашку, другий продаваємого. Побачимо, що нам завезе ігра. Це все, все, все залежить. Давай, щось інтересне. Голландія. НАП. Аякс. Ага, це дев'яносто четвертий. Ну, обмін. Обмін, окей. Я щас радий, бо обмін є. І тут ми відкриємо. Я думав, може, може рискнути на якийсь з вот этих. А, все ж таки бонусний. Не продавашка, но тут, возможно, з цих щось насипать. дев'яносто дев'яносто дев'ять. Я тут думав, думав, чи вот этот рискнуть відкрить вкратце. Бо плани то були на цей. Ну тут прям всегда херню завозять. А давай ми рискнем. Рискнем, я ні разу не відкривав вот эти паки. Ми просто рискнем, побачимо. А вдруг нам завезуть щось. Ну, все ж всяке буває, але навіть без волкаута, і тут дев'яностий. Прям, мабуть, я зря я це зробив. Треба було. Да. Тут дев'яностий, шлак, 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 шлак. Краще б відкрив би чотири, або може цей лучше відкрив би. Та тут теж, думаю, така ж сама херня була б. Нічого інтересного, бо тому що, ну, прям проблема в тому, що я розчитував на більшу кількість рубінчиків. Закрили Зідана, і я прям розчарувався, я не встиг пройти його. Так, тут, кстати, я не пам'ятаю, чи ми забрали тут. Да, вау, хорошо. Це гравці в обмін, ну побачимо. Побачимо Марокко, і це у нас Брахім, Лунін. Ну, неплохо, неплохо. Андрюха випав. Круто, хорошо. Хорошо. Что скажем? Пошли к обмену. Конечно ж, парни, пошли. Тут есть гравці для обміну. Просто не глядя, берем, відкриваємо і, і ждем. Ждем щось шикарніше. Не Мхітаряна, конечно. Ждем щось повыше. Ну, побачимо. п'ять паків у нас сто процентів є. Надо хороший дроп. Но не Мхітарян, блядь. Мхітаряна прям продам. Якщо він так часто буде падати. Так, це в нас Осім'єн. дев'яносто п'ятий рейтинг, якщо я не помиляюся. Да. Це в обмін, чудово.
Ну выше можна? Дай, дай, завези. Серія А, де? Блять. Мхітаряна точно буду продавати в майбутньому. Так, ну і фінальний пак. Поехали. Давай, игра. Що тут? Італія. Дай щось цікаве. Ц П. Мілан. Баресі. А, Барелла. Баресі. дев'яносто п'ятий опять же ж. На дев'яносто п'ятих насипали. Згоден. Згоден, прям згоден з вами. Що насипали. Прям хорошо. Окей, давай, дев'яносто четвертий сюди. <clears throat> Ну, блін. Игра прям надавала обмінів. Є що. Головне, щоб з них ще ще падало. Італія. ЦАП. Есть! Да! Да, блядь! Да! Дель Пьеро сюда! Есть! Хорошо! Я вже думав, зараз буде Пелегріні. І Беллингем дев'яносто п'ять. Круто! Хорош! Вот это, вот это то, що надо. Вот это то, що надо. А ми ще нічого толком не відкривали. Бо в нас є ще. Так, Беллінгема, мабуть, оставимо. Отак зробимо. Подтверждаємо. А перший. Перший обмінчик. Давай. дев'яносто сім, дев'яносто дев'ять. Це в нас Польща. Е, вратарь. Щесний. Опять вратарь випав. Що мені з ними робить? Він мені не треба. У мене там Доннарумма стоїть. Так, дивлюся зараз, парни. Секунду. Конечно, я не хотів би Беллингема сливать. Пошли поснимаем дев'яносто п'ятих. Вони мені точно не треба, я з ними буду все одно прощатися. Давай ми сюди пихаємо. Вот раз, есть. Так, дев'яносто сім. Так, цапник у нас. А, кстати, біля на цапнику, тому ми, мабуть, отак зробимо поки що. Цопніка теж, мабуть, будемо на Ц П міняти. Ну, вкратце, це те, що я хотів би залити сюди і вже тоді. Так, ну давай, игра. Надо, надо хорош ЦАП, НАП, Ц П, ЦОП. І ще один НАП, конечно ж. Бо будемо схему міняти по ходу, будемо розбиратися. Зараз, давай, дай дев'яносто дев'ять. Блять, дай! Бразилія! Л З. Порту. Блядь, дев'яносто сім опять. Ну. Вендел, блядь. Як ти сюди виліз, Вендел? Так, ну давайте чесно, я прям хочу вже добити його. Що мені треба? Мені треба, коротше, вкратце, в мене є Пулішич ще один. Треба знімати Пулішича і Білінгема запихувати. Вкратце. Де в нас Пулішич? У мене дві команди чи що? Ні, ні. А де Пулішич? А, то ми, значить, глюк був. Окей. Що ми можемо зараз быстренько, быстренько Ну, давай, наверное, это. Давай все ж таки ми зробимо. Ми зробимо його. Надо. Плюєм на все, йдемо. Зливаємо все к ебеням. Все, що можна. Поехали. Все, що можна. В надежде на дев'яносто дев'ять. Дай, блядь. Ах ты ж, уёбище. Не, зря. Ой, блядь, зря. <laughs> Чесно, блядь, ну це рофл. Автоподборчик робим. Ай-яй-яй. Ну це рофл якийсь, да? Це типа з- издевательство з мене, окей. ЛЗ, ПЗ, вратарь. Ну, прийдеться щось формувати, якусь позицію, схему. Блядь, ну Дель П'єро я рад, конечно ж. Блядь, він мені мозолить очі. А, дай я сюди ЛЗшника впихну. Є що тут, конечно, дивитись, чесно. А, прям є. Є багато чого прийдеться міняти. Я прям розчарований з цим дропом, що нам випало. Прям дуже. Я ожидав побільше. Ну, надіюся, що я не зря посливав до дев'яносто п'ятих, дев'яносто шостих. Все ж таки ми вибили Щесни. Ми вибили Вендела. Треба тепер кліпати схему, е, міняти щось наступний раз. Побачимо. Дель П'єро, це шикарно. Нарешті хоч дев'яносто вісім випав. В- На відос сюди. Нарешті, хоч щось. Но все залежить далі від ігри, звісно ж. Побачимо. Насобираю, постараюся. І відкриємо ми ще круче. Дуже, думаю, сильно по- должно фартануть рано чи пізно. Тому чекаємо, ставимо лайкосик, підписуємося. Буду рад всім за комент. Дуже важно. Люблю читати коменти, тому не забуваємо писати. Всім покеда, парни.